Добрий день, шановні гості, дорога родина, вітаю. Боже, так втомилася, просто падаю з ніг. Думаю, вийду, бо вже в мене скоро шарики за ролики зайдуть. Вийду, прогуляюсь. Небо все в таких чорних хмарах. Досить таки прохолодно. Вчора гроза була, дощ ішов. Я цілий день, не розгинаючись, малювала сьогодні викрійки. У мене вже від них вже все. Думаю, треба вийти пройтися, тому що, ну, стане плохо. Вже відчуваю, що в підребер'ї почала тягнути невралгія, бо весь час над столом треба розім'ятися. Хоча вже ввечері сьогодні я не планувала нікуди виходити. Думаю, цілий день попідганяю хвостики, як я кажу, тому що потрібно, ну, подоробляти все те, що я планувала, а планувала чимало, в мене список, і одне за одним, хто що замовляв, друзі, все вам буде, чекайте. Бо є дівчатка, які замовили пару днів назад, сьогодні вже перепитували, чи буду я робити. Буду, друзі. Я ж не можу все робити відразу в один день, тому що купа справ навалилось. Тож буду все робити, зайчики, все планую, планів як не знаю в кого, але ж на все свій час. Мій сьогодні лук прохолодно, хоча спереді пані вон іде попереду мене в сукні. Їй нормально, мені в сукні було б прохолодно, 20 градусів для мене це не моя комфортна температура, скажімо так, 20 градусів. От. Голуби гуляються, я тут так коло гаражів. І спочатку хотіла піти в той нас нову збілу, що я на нього кажу. Але думаю, піду в АТБ, пориюся в смітничках на другому поверсі, подивлюсь, що там є. І сьогодні варила гречку, в нас було тушене м'ясо на вихідних. На вихідних же, в неділю. Я вже дні плутаю. Сергій тушив м'яско. І була молода картопля вчора, а сьогодні я зварила на обід собі гречку і з томатиком поїла. От. Щось мені здається, що я попаду під дощ, як буду назад йти. То, думаю, може, якщо мені трапиться ще сирок, то зроблю швиденько сирничка собі на вечір. Дівчатка вже відписуються, що виходить гарно, і ще додають ізюм, а я щось про нього навіть і не згадала. Хоча в мене є, я купую ізюм, бо коли готуємо плов, то весь час Мені смакує взагалі з ізюмом плов. І також з ізюмом мені смакують кекси. Я коли печу маленькі, такі побільше, то додаю завжди ізюм. І от щось це сирники, думаю, чого ж це я не додала туди ізюм? То сьогодні дякую, що ви нагадали, то добавлю ще ізюм. От, то буде така страва смачненька. Куди це ти їдеш, мій друже? Оце по тротуару. Ой, зайчики. Пишіть, як у вас справи. Так що я сьогодні вся була в справах, тому що все рівно це треба робити, подоробляти. Хто що замовляв, все буде. Потроху роблю. І заодно наматую кроків розім'ятись, тому що ну реально вже в одній позі, коли ти щось робиш, я коли шию, наприклад, то ви ж постійно змінюєте, скажімо так, позу. Кроїте, потім одна машинка, потім інша, потім десь пройшлись. А то коли викрійки весь час над столом і весь час в одній і тій самій позі. Ох. Сьогодні я гарно спала майже до 10. Нічого мене, ну там пару раз мене вночі кидало, то я в 6 прокидалася. А, серіал ще якийсь знайшла. Забула назву. Якщо згадаю, то тут напишу на Netflix. Ну, він досить такий старий, по реальним подіям знятий, про те, як ну, там різних маньяків досліджували. Це я таке, знаєте, нема що робити, так я ще таке дивлюсь. Він цікавий. Як ФБР там з маньяками співпрацювали, щоб потім досліджувати цих, які є. Коротше, забула назву. Я часто от знаю всі серіали, дивлюсь, а саме назви буває, от вилітає з голови і все, і не можу потім згадати. Дуже вітряно, вітер у нас. Де ж те літо? Пишуть, через 2 дні буде спека, ще подождіть. Може, 2 дня там буде 40 градусів, а потім знову буде 20. Та що ж це робиться, зайчик? Як десь там мем в інстаграмі каже, де те літо? Каже, воно вже прийшло чи ні? Чи мені, каже, а вже ховать зимову ковдру чи не ховать? <laughs> Я оце. Ну, в мене не зимова, але ну, тоненька літня ковдра, я під нею сплю. Так, я вже майже дійшла до АТБ. АТБ, а мене. Оце в нас тут таке АТБ. Я тут вам знімала квіти. І сьогодні давайте покажу, щось тут вони намотали, таке негарне. Не знаю, на що воно. Бачите.
Які вітрюгани. Які воно сливочки, чи що тут таке? Дивіться, яка краса. Тут вже облетіли, вони вже повідцвіталися. Більшість. Всім вам бажаю гарного дня. Не перетруждайтесь. А якщо перетрудились, станьте походіть. Я думаю, якщо я не пройдуся, то мені буде все. Мене заклинить. Або шию, або ногу, або руку. Треба встати і йти кудись. Кудись, кудись іди. О, тут є квіти. Дивіться, які вони гарні, друзі. Я вам показую. Ну, давайте ділитися красою. Краса. Оці жовті, хто знає, як називаються, я не пам'ятаю. Вони досить такі популярні, оці жовтенькі квіточки. Напишіть, ви ж мене все знаєте, дивіться, які гарненькі. Гортензія, ось яка красуня. Ой, яка вона величезна. Люблю гортензію. А тут ось які дзвоники. Дельфініум чи ні? А ну, друзі, це, мабуть, така назва, ну я можу плутати, бо я не дуже розбираюсь. Такі величезні дзвоники. Величезні. І там он рожеву лілію ще вам покажу. Тут, дивіться, яка красива. Така ніжна, ніжна трояндочка. Дивіться, яка. Ой, така вона і справді така яскрава. І ось які лілії. Теж дуже красиві. Вони такі великі. Ой, красиві. Дуже гарні квіти. Це ж все людський труд. Вони ж самі по собі не будуть гарні. Це все треба і полить, і походить коло них. Ви молодці. Там дівчатка писали, що на городі працюють. Зайчики молодці. Я в минулому році, позаминулому році варення варила, а зараз такі ціни на ці всі ягоди. І потім це я варила, бо мені подобається сам процес варення-варіння. <laughs> А потім то в село Насті відвезла, бо Свята не варить варення і нема коли. Тож довго. О, дивіться, тут теж які гарненькі. Дуже тішуся, коли гарні квіти. Так, ну що, швиденько розказала вам останні новини, так що, друзі, не койтеся там, чекайте, відволікайтеся, виходьте на прогулянку, якщо перетомилися. Вітерець. Все, тоді всім цьом-цьом. До зустрічі.